Добрий день, підписники, гості мого каналу. Сьогодні прибігла з обід, в обід з роботи, раніше подоїли, тому що в дві години в нас виключать світло. І я хочу щось швидко, таке, типу, на десерт малим придумати. Спочатку хотіла просто блінчики. А в мене є клубніка, невеличка, така невзрачна, маленька. Я її вкинула в такий подрібнювач, у блендер, збила в отаке гарне пюре, густеньке. Зараз сюди вбила ось четверо яєць, додала трошки сахару, чайних, п'ять чайних ложечок, трошки солі. Зараз я його все змішаю, зіб'ю міксером, ось венчиком таким, зіб'ю, добавлю свіжого молока і добавлю чуть-чуть соди. Соди, може, погасю чуть-чуть уксусом, бо треба, щоб вона ж погасилась. І зб'ю таке не густе, не рідке тісто, як на блінчики. Нажару такі з клубнікою малому. Він в нас варення не їсть, перебиту клубніку так теж не їсть, ну, полуницю. І з такою полуничкою разом змішаю з тістом, і красота. Зараз заділю і побачу, що воно вийде. Так, збила я, наколотила таке тісто. Таке тісто густоти, як на блінчики, на налісники, чи як у нас там кажуть, більш простіше, ріденьке. Я буду зараз візьму ополоничок такий маленький і буду наливати, розігріється в мене сковорідка. Я собі придбала таку чудову, красиву сковорідочку. Налила сюди дві ложки столових олії. Зараз вона розігріється, сковорідка, і буду жарити обичні блінчики, такі чималі на всю сковорідку. Так що будемо блінчики з полуничкою. От таке чудо в мене вийшло. Вони вийшли такі, наче кофейного цвіту, так як тісто розове було з полуничкою. Ну, дуже смачні. Звісно, спекла, ну, жарила на сковорідці я тільки два штуки встигла. І один маленький спробувала, і не стало в нас світло. А світло в нас, плитка ж на світлі, ну нічого, осталось тісто, ми пізніше трошки дожару. А компот зробила от такий воздушний. Компот у мене остався один, як кажуть, одні ягоди. Трошки юшки, <laughs> то одні ягоди. Ягоди варені ніхто не хоче їсти. Я їх просто взяла погружним блендером, збила, і получився в мене такий морс. Так що буду зараз блінчика з таким компотом пити. Всім смачного. Розпаковують мужики ящика, не можуть зобразити як. Привезли додому ми обновку, яку я довго чекала, яка мені дуже потрібна в хазяйстві. Не так хлопцям, як мені. Щоб в мене ручки, ручки менше боліли.
Ой, ух ти. Е? А це що?
Нічого.
Це називається
Ну, давай мене.
Гарна упаковка.
А тепер як підбер. О, я на цю сторону там. А, ні.
ось оцей бак.
Ось о, оцей.
Бачок з маши...
Кіберхубійця.
Машинка з бачком. Автоматична. Пральна машинка.
Павлік, не рви!
А як ти не
Упакована, привезена додому. А тепер будемо думати, куди її поставити.
Ось о, дивись, де. Ось, бачиш?
Наші документи. Гарантія в нас три роки. Я оплатила гарантію на три роки. Ну, вже виймемо повністю, тоді вже покажемо. Так що будемо розпаковку робити далі. Так, вийняли поки з коробки. Ось така у нас машинка. Фірма Горінія. Ззаді чи збоку, як ми придумаємо, ставиться ще бачок. Поки там чоловік її його зняв. Тут збоку на поддоні стояв бачок на вісімдесят літрів води. Машинка на шість кілограмів речей. Так що будемо вчитися, як на ній стирати і куди її ставити.